<laughs> Богдан приветствується, Глебушка не бачить, що я знімаю. Що в нас сьогодні за день, Вовик?
Вівторок.
Привіт.
Привіт. Вже гона на роботу. Йди щось роби, йди щось роби. До мене є робота, тільки присів.
А я кажу, зразу беру камеру і фіксирую, що ти не працюєш.
Рука болить. Да, ти пофіксируй там, що я з утра робив. А не хоче фіксувати сюди. Фіксатор.
Та піду покажу сьогодні.
Підеш, ти зараз поетапно, що ти підеш, як воно й не видно, да.
Всім привіт! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Я сьогодні нянька конкретна. Сидю прям з хлопцями, хожу хвостиком за ними. На кухні у мене тушиться м'яско, гуляшик на той канал знімала.
Та ти що?
Буду монтувати. Пахне на всю кухню. Прикрутила і пішла. Сіла з хлопцями.
Там ще рано, рано пробувати. Солі моє, перчику.
Всі, усе туди вкинула, кроме лаврового листа.
Ну, може, вже треба попробувати.
<clears throat> Може, треба, зайдеш, як будеш іти. Тільки сіла і Вовика, може, і мені з вами посидіти. Ну, ми на, настільки оце якісь, не знаю, важкі на ногах. Він заморений, а я просто важка на ногах. Що ніхто нікому і не предложить кофе, да? З удовольствием би випила кофійок, помішала б м'яско, ну не, ноги не несуть мене туди. А хлопці кричали, балувались у хаті. Кажу, пошліть на вулицю. А вони, бачите, як на вулиці, не теж не балуються. Скучно їм, просяться в парк. Каже Глебушка, ви вже вчора обіщали. Кажу, і сьогодні обіщала, і вчора обіщала. Після чотирьох, як дід закончить роботу, повеземо їх у парк, да, дідуль?
Все, пішов я. М'ясо куштувати.
Ну, піди мішни, навірно, його, да?
Да, піду, піду.
Похудав щось мій дід, зовсім висох. Згорбився. Ай-яй-яй-яй-яй.
А, а ты знал, когда тебя бьют ток, тогда ты худеешь? Неправда.
Учора, друзі мої, обрізала цвіточки, запустила, пожалуюсь вам сама на себе. Щас встану, піду ближче. Пожалуюсь вам сама на себе. На вулиці була жара, а я їх не поливала. Як глянув в вікно, як глянув в вікно, а вони сохнуть, ну сохнуть на глазах. Так вчора вийшла, ну вчора не було настрою знімати відео, так я вчора вийшла.
Та познімала, прям на столик однесла, пообрізала, що лишнє, і відро вилила, повмочала, прям їх так конкретно поналивала води. І хочу ще й сьогодні, думаю, питається, так я ще сьогодні. Уже оці ягідки на всю ягідками, а Вовику все нема коли обрізати оце.
Зума.
Нема коли. Зума, нема зуми, хлопці. Зума на етажі. Ягода її вигуляла і поїхала на роботу. Спать хочеш, Богдан? Ні?
А.
Спать хочеш?
Не. Мы наоборот хотим веселиться и, и, и хотим на площадку деревянную эту самую, потому что там развеселиться можно на качели. Там так, э, так можно раскататься, то что ты вот так вот влево-вправо будешь ездить, <laughs> вот так вот по кругу будет весело.
Левушка, так ось яка качеля хороша. Блинчик, сидиш на ній.
Да ну просто сами не понимаете, только на одного места.
А, ну так і там же качелі на, на одного. Одна і друга.
Ну да, но это же рядом. Это только одна качеля, там где рядом нет.
А рядом ось сидить хлопчик біля тебе. Нормально, все равно рядом.
Ага. Но он же не качается, а он наверняка тоже хочет. Не может.
По очереді.
По очереди. А там, а там может...
Мож, може піти на батутах. Пошли, Богдан, попригаєш. Ну як так, отакий батут у дворі. Вони не хочуть. Як, значить, на, пошліть, попригаєте.
Я не хочу.
Головне, як на площадку десь поїдуть, на батути, на батути повести. А тут ось в дворі пригай не хочу. Не хотять. Не хотять пригать.
М?
Тяне запечатліть, бо сидить і сидить. <laughs> А я кажу, що це він згорбився, а він уже руки розтягнув.
Раз, два.
Це як зустрілися двоє, так і ось що в тебе болить? А я так ось з відрами стоять з водою. Ну, руки болять. Часа два пробалакали. Так і я.
А що ти тянеш?
Трохи піску і то цемент. Бетон. Там можна підсипати, щоб не глибокі ямки були. Ти ще не була там?
Щас піду. Ти помішав м'ясо?
Бо я зараз їх закидаю, не видно буде їх.
Ти помішав м'яско?
Дай, попробував, таке.
Гол.
Ох, і добре, таке люблю м'ясо, як ти оце посипеш там сахарком його, уксичком, перчиком, солькою з приправами. О, і ще що ти туди сипеш?
Масло сливочного кусочок.
Ну, і ще люблю, якщо ти туди вкинеш лаврового листка. Не один.
У кінці, у кінці трошки вкину.
П'ять.
Трошки піду, щас провірю. Щас ідемо проконтролюємо Вовика, що він там робить. От люблю, коли діти мої, кажу, розвиваються. Бігали тільки що футбол, тепер у батути. Отак надо, а не в хаті сидіть з бабушкою. Да?
О, футбол погуляють. Тут міста багато, можна побігати.
Ну, як риєш, не виходить мелкі, треба тільки поглибше. А тепер, щоб не великі, не глибокі, трошки пісочком.
Картинка щось некрасиве, не пойму от чого. Отак треба нижче, да? Отаке було травичкою забите. Він повиковирював дирки. Не зняли, ми зняв він на свій телефон, не запечатлили, як Зума йому помагала ямки рить.
Да, тут же ж ці вагонетки, воно там погано, де трава, воно про колеса маленькі, а так треба, щоб сюди закачувалися постелями.
Постіль приїжджає машина, я скажу вам подробніше, і вигружає каталки такі. Ті каталки должны, з- ну, стірка, да, машина привозить стірку в каталках.
І стірки, і стірка привозить, да.
І оті каталки він з машини скочує, їх треба закотити в гараж. В гаражі хорошо, тщательно забетонірували, а тепер треба зробити хороший під'їзд. Да?
Да, да, да. Все правильно.
Це правильно. Так, ну все, Вовочка, работай. Пішла дивитися за хлопцями. Бо такі гарячі парні в мене.
Да, да, да.
Нельзя бросати і на минуту.
Да.
Ех, дівчата, з одним ротом на два обіди. Я ж не сняла фінішну картинку, а воно підгоріло. Поки я по вулиці ходила, цибулька підгоріла. Вовику, звісно, понравиться за цим цветом. Ну, блін, цибулька підгоріла і буде в мене не буде виду. Прийдеться зйомка одна, а на следующий раз, як буду жарить, тоді добавлю красиве м'ясо і сформірую одне блюдо, потому що подгорели. Жаль, жаль, конечно. Гуляка. Сейчас, зайка, одну минуту, хай вже бабушки поміряють, тоді тобі давай.
Poczekaj. Nie.
А що це буду блистіть?
Класс.
Дуже. Виглядять менше на ноги, да?
Вот эти лучше.
Угу.
Це такі більш як лижі, да?
Ні, вони, вони просто більш спорт, немножко другая форма.
Угу.
А, а ця форма краща.
Все. І конець робочого дня у нас отакий. З'їздили в Закопане, забрали дівчат з роботи, заїхали по магазинам, скупилися, кое-що показали, що поміряли, і тепер отдых.
Отдыхаем мы. Отдыхаем теперь.
М, Бачите, який отдых.
А,
Це прикольно.
Внучата отдыхают.
Внучата.
пожарилась.
Внучата?
Угу.
І внучат.
А мамы снимают влог в Инстаграм.
<laughs> Так, у мене сир.
Либо в Ютуб, либо в Инстаграм.
Сир шариками вже мені пожарили.
Не.
Маршмеллоу, чи як її звуть?
Маршмеллоу.
Маршмеллоу.
Тоже дуже добре, добріше за сиру жареного. Ну, я повечеряла в кухні, на кухні, мені тут їсти не хочеться. Мені тут з ними посидіть, погутарить.
Хорош.
Ага. На палочку.
Так, а ну-ка.
Сестра, ти бери. І отак от треба сразу їсти. Хлопцям давай, щоб сразу їсти. Бо воно потім буде
Чуть не слишком
Мальчика.
холодне, поки ти ще.
пожарилось.
Да, да.
Глеб, хочешь сосиску?
Він собі зараз пожарить, да, Глібулька?
Богдан, Глеб, сосиску, ха? Хотите?
Глібуля.
Не, мы маршмеллоу жарим.
Да. Так она короткая, Глебушка, эта палка.
Да.
Слишком.
О, дівчата, ви таке ще б'єте, да?
Ага.
Только не подходи близко.
Чи ви нагріваєте його?
А чого ні?
Так.
Ми його спочатку холодили, тепер нагріваємо.
А ну-ка. Нагрелось.
Так, ну все.
Ой, приготовлено.
Всім миру, добра, тепла, здоров'ячка.
Да, готово уже.
Оно за пару секунд приготовилось.
Всього вам сам...
Да.
Всього вам самого найкращого, мирного, спокійного неба і до зустрічі.
Чё, реально? Чё?
Дякую за підтримку.
Как?
Сестра, я б тобі відкрила, але у мене щось пальці не відкривають.
Как?